Ну що, саме хайпове аніме цього сезону почало виходити. Ви просто погляньте на цю статистику. Клинок й рядом не стоїть. Чи заслуговує хайп пила чи ні, питання риторичне та дискусійне. А манга настільки стала популярною, що автор забирає винагороду вже два роки підряд. Студія Мапа типово експлуатує працівників, бо так закладено в японській моделі. Маю я на увазі той аспект, що японці люблять переробляти, і коли виходили титани, було дуже багато новин про те, що працівники працюють без відпочинку, а головний режисер взагалі практично не спав. Така ж проблема і в мангак. До прикладу, Куба завершив Бліч не тому, що популярність впала, а тому, що були проблеми із рукою. Цей невеличкий вступ потрібен для розуміння, чому таке хайпове аніме в деяких моментах виглядає погано. Сюжет одразу зацікавлює глядача, чому головний герой продає власні органи, яка в нього ціль. Типово для жанра шонена, що головним героєм виступає підліток, із яким можна себе асоціювати. Сама історія Денджі трагічна. Коли ти все своє життя віддаєш, аби віддати борг, коли харчуєшся одним хлібом без джему, коли твій єдиний друг то демон пес, ПОЧІТА, із яким ти уклав контракт і почав вбивати демонів, щоб заробити собі на життя. Перспектив в житті немає, дівчини немає, друзів немає, ти наче привід проживаєш своє життя, ти для суспільства ніщо. Ти навіть згоден з'їсти окурок заради ста єн, на які ти зможеш прожити три дні. Жорстоко це? Так. І мабуть тому пила й стала такою популярною, бо на фоні інших шоненів виглядає трошки безумніше. В один із днів Денджі відправляється разом із якудзами, щоб вбити демона. Але хлопак був обманутий, бо всі хочуть влади. А люди в більшості своїй тупі та просто хочуть володіти абсолютно всім і готові віддати свою свободу заради цього. Але два нікому не потрібні серця об'єдналися і вийшла суміш людини та демона. Людина бензопила, яка впадає в стан божевілля, знищуючи всіх своїх кривдників. Зробити таку здібність для персонажа була цікавою ідеєю. Просто заводиш і ступаєш знищувати людей чи демонів, а після вбивства наступає той стан, коли ти не розумієш, що робити. І ось перед тобою з'являється красива дівчина, яка виконує твою забаганку і ловить тебе. Ти здивований, не розумієш, що відбувається, і заспокоюєшся. Але свободи немає, бо тобі дають вибір без вибору. Або підпорядковуєшся, або вмираєш. Так як Денджі казав Почіті, що він не хоче вмирати, то питає, а чи дадуть йому джем. І, отримавши позитивну відповідь, погоджується стати песиком Макіми, яка одразу виділяється дизайном очей. Тепер щодо аніме. Хочу вам сказати, що перший епізод Бліча мені більше сподобався.
ніж перша серія бензопили. Ну якось не покидає тебе таке відчуття, що воно виглядає як Берсерк дві тисячі шістнадцятого року, тільки трішки модернізованіше. Але робота зі світлом є, гра з камерою також, дуже велика кількість крові та насилля, за яке можна відлетіти. На ютубі до плашки вісімнадцять плюс. Окремо хочу виділити Сею, дивився я на Crunchyroll, і мені сподобались всі голоса, а Макіма звучить таємно. Звісно, хтось казав, що в неї має бути голос мамі Хорні, але, як на мене, робота Сеї пророблена добре, що говорить про попець Макіми. Тип його зробили менше. Але я не дивуюсь, бо мапа в аніме-адаптаціях робить одне, а потім виправляє в Blu-ray. Сам епізод адаптує перший розділ манги, але через швидкий пейсінг в дванадцять епізодів можливо буде вмістити багацько глав. Поговоримо про опенінг та ендінг. Якщо про ендінг сказати немає чого, бо там просто нарізка подій під драйвовий саундтрек, але опенінг – це візуально велика кількість відсилок на техаську різню бензопилою, Константина, Великого Лебовський, Євангеліон, Тор, Любов та Грім. Ось ці відсилки, кому цікаво, більше я не буду показувати, так як вийде дуже великий хронометраж. Сам візуал опенінга починається із три де прольоту камери і дуже велика кількість прикольних сцен, особливо в кінотеатрі, де Павер зайняла місце Кобені, а Денджі сидить біля Макіми, яка його кормить. Саундтрек в самій серії якось не привернув до себе увагу, але я думаю, що все найкраще ще попереду. А як вам серія, пишіть в коментарях. Які теми вас цікавлять в пилі? Яку проблематику вважаєте важливою саме для вас? І що чекаєте від майбутніх серій? Підписуйтесь на канал і Вафайль!